Ворог продовжує навалу на Бахмутсько-Авдіївському напрямку. Наші захисники під постійними обстрілами. Самі населені пункти ворог просто рівняє із землею. Про гуманітарну ситуацію в Авдіївці розпитаємо нашого воєнного кореспондента Віталія Бакуменка. Колего, вітаю і розповідай подробиці.
Аню, вітаю. Ну, про гуманітарну ситуацію зараз складно що сказати. Ну, нічого не міняється. Вже в Авдіївці з весни тут дуже погано з водою, з електрикою. Немає нічого, нічого не працює. Люди якось обогріваються. Але гуманітарна ситуація тут стабільно погана, але військова ситуація тут набагато гірша. Росіяни вже просуваються, продавлюють сили оборони і зараз точаться бої. От ми можемо чути зранку, десь на околицях Авдіївки постійно важке щось падає, міни, артилерію чуємо і також чуємо стрілецьку зброю, кулемети. Тобто це свідчить про те, що росіяни вже дуже близько до міста. Військові кажуть, що це ну, приблизно три кілометри, може десь місцями два. Атакують з боку Опитного, Водяного, з Пісків, підходять до Авдіївки з півдня і намагаються штурмувати. От сьогодні кажуть, що це один з прикладів штурму росіянами цього міста. А насправді бої дуже інтенсивні, я такого не пам'ятаю, щоб я ну, чув одразу і важке озброєння, і стрілецьку зброю, і все це майже безпере-, безперервно. А військові кажуть, що тут і танк нещодавно три дні працював по місту, танк російський, вони його виганяли і просто кошмарили, кошмарили Авдіївку. По гуманітарній ситуації ще буду дізнаватися, місцеві, можливо, щось змінилося краще, хоча я сумніваюся, тому що бойові дії не припиняються і це заважає для відновлення, відновлення комунікацій, для нормального життя для місцевих.
Дякую тобі за подробиці. А ще вся команда телеканалу «Еспресо» вітає тебе з днем народження. Ми дякуємо тобі за роботу. Бережи себе обов'язково до наступного включення. Будь здоровим і всі ми міцно-приміцно обіймаємо тебе.